Протягом минулої доби зафіксовано 162 бойових зіткнення. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних удари, випустивши 4 ракети, 67 авіаційних ударів, задіяв, зокрема, 99 КАБ. Здійснив 5587 обстрілів, 167 з них із реактивних систем залпового вогню. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Кількість постраждалих у Запоріжжі через російський обстріл вчора ввечері збільшилася до 13 людей, повідомляє глава Запорізької ОВА. Це 7 жінок, 5 чоловіків та 15-річний хлопець. Для ударів ввечері по Запоріжжю та району росіяни попередньо застосували каби, ворожі боєприпаси влучили по об'єктах цивільної інфраструктури, розповіли в Головному управлінні Нацполіції у Запорізькій області. У Конотопі через ворожий удар постраждалих немає, проте є робота для пожежників. Мер міста Артем Семеніхін розповів, що руйнувань як таких немає. Росіяни скинули вибухівку з дрона на швидку у Херсонській області, яка їхала на виклик. У Херсонській обласній прокуратурі розповіли, що за даними слідства це сталося сьогодні близько 6:20. Через ворожу атаку були травмовані водій швидкої та фельдшер. Їх обох госпіталізовано. Зеленський відвідав у США завод, де виробляють артилерійські снаряди 155 мм для України. Він зазначив, що завод збільшуватиме виробництво. Почав візит у Сполучені Штати з подяки всім працівникам заводу й домовленостей про розширення співпраці між Пенсильванією та нашим Запоріжжям, розповів глава держави. Генеральна асамблея ООН схвалила головний документ саміту майбутнього, незважаючи на протест Росії. Інформацію оприлюднив Володимир Зеленський на своїй сторінці в соцмережі. Документ був ухвалений не без опору делегації країни-агресора. Представник Росії намагався внести свої поправки, погрожуючи відмовою підтримати узгоджений документ. Україна надала Чехії промислові осушувачі. Це сталося на тлі того, що країна ЄС постраждала від масштабних повеней. Україна воює, але не забуває про своїх друзів у скруті. Ми це дуже цінуємо. Дякуємо, написав чеський глава МЗС Ян Ліпавський. У Міністерстві цифрової трансформації планують запустити для юридичних осіб «Дія-підпис» найближчим часом. Про це поінформувала представниця профільного департаменту Валерія Ткач. Ми плануємо запустити «Дія-підпис» для юридичних осіб, щоб бізнес також міг користуватися мобільним застосунком «Дія». Також будуть розширені категорії щодо подачі заяв до Міжнародного реєстру збитків і ветеринарний паспорт. Ми будемо повідомляти про оновлений функціонал, заявила Ткач.
Рада Європи відіграватиме ключову роль у притягненні Росії до відповідальності за злочин агресії, заявив генеральний секретар ГАРЕ Ален Берсе на саміті майбутнього, що проходить у рамках заходів високого рівня Генеральної асамблеї ООН. За його словами, Рада Європи поділяє тверду прихильність ООН справі миру і робить свій внесок у досягнення цілей сталого розвитку.